Військові змагаються у стрільбі із різних видів зброї – пістолетів та снайперських гвинтівок. Стріляють з різних дистанцій та максимально незручних положень. Наприклад, до своєї позиції вони мають проповзти кількадесят метрів, а потім із цієї ж необладнаної позиції зробити постріл. Військові кажуть, для снайперів найголовніше спиною відчувати свого напарника, який не лише прикриває, а й коректує вогонь.
Самое главное — слаженность, э, сгруппированность. Ну, так, ну,
Найголовніше у парі – це злагодженість. Пара у будь-якому разі – це друзі, і люди один одного з півслова розуміють. Ми разом живемо і знаємо звички один одного, особливості характеру і так далі. Ми не забобонні, ми більше просто перфекціоністи у всьому. У нас усе має бути чітко, абсолютно завжди, усі речі на своїх місцях.
все вещи на своих местах, все всегда с собой, так, как-то так.
На змаганнях снайпери з усіх підрозділів десантно-штурмових військ. Військові кажуть, один із головних секретів снайпера – перфекціонізм у всьому. Від того, що кожна дрібниця має бути на своєму місці, до відчуття партнера.
В основному приходиться е, стріляти з незручних, якихось непідготовлених позицій. Там все шатается, ну, сетка прицела ходит, ты даже не можешь просто навестись. Ну, можешь стрелять в ту сторону, но попадания не будет. Поэтому надо общаться, кто первый стреляет там. То есть, да, общение как бы это залог успеха.
Змагання триватимуть протягом двох днів. За їх результатами з найкращих пар сформують збірну команду десантників, яка змагатиметься вже на чемпіонаті Збройних сил України.
Це, звичайно, обмін безцінним досвідом, так як всі учасники змагань, вони не спортсмени, не займаються в стрілкових клубах, а постійно в своїй службовій діяльності виконують бойові завдання. Друге, це, звичайно, підвищення своєї майстерності. Кожен учасник змагань знає, що найкраще тренування – це участь в змаганнях.
Ольга Грубсікора, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.